Ми маємо два так і одне ні. Достатньо тільки одного ні для того, щоб бал отримала банда. Гра вийшла дуже, дуже напружена, і я сподіваюся, що всі отримали задоволення. Я просто хочу надати слово кожному зараз, хто у нас грав, щоб сказати, з ким було приємніше за все грати, кому сподобалось слідкувати. Пане суддя.
Ну, Чернець, ну це нам це просто one love, це ж просто вся ігра була завдяки Чернецю зроблена, тому... Ні, хазяйка салону мене теж дивувала інколи, тому ось Чернець і хазяйка салону так грали, так. Саме активніше.
А в мене запитання, хазяйка салуна, а чому ви голосували проти? Ви ж була мирний мешканець.
Це остання гра, чи це
Да, в другій грі. Ви написали ні.
А, то я просто читала.
Щось наливала з-під столу.
Ну так, звісно.
Я щось трохи, знаєте, так увійшла в роль, коротше, бандитки, і так і все.
Переконали, що бандитка повністю, да?
Да. І щось так от я прям собі думаю,
Вона ж вже казала, що всі підозрілі для неї.
вже не буду виходити з тої ролі, думаю, до кінця.
Ну так, після третьої пляшки. Ну, до речі, це голосування ваше ні ні на що не впливали, тому що ви кожного разу ви опинялися разом з бандитами. І хтось ще теж ставив ні. Тому на голосування це не вплинуло. Пане адвокат, що скажете?
Я скажу так, що Чернець, вибачаюся за перший раунд в даному випадку, що була підозра, але тим не менше Чернець відіграв на всі 100 у всіх його проявах, що в раундах за мирних жителів, що, як то кажуть, акторська гра.
Ну що в раунді за мирних жителів?
Да, але треба сходити на сповідь, сказати, скільки я заробив нечесним шляхом, і тим паче посповідатись, як то кажуть, і випити потім з ним чарочку <laughs> в барі.
Кагору змішаним з Кока-Колою у пропорції 1 до 1.
<laughs> До салону, так, до бармена.
Причаститися. Причаститися.
Бармен, ну, супер гра. Якщо грати, саме говорити про гру, дуже приємно, що акторські здібності, як то кажуть, в кожного присутні, в кожного по-своєму, але тим не менше, ну, з кожним приємно, з кожним класно грати в команді і розуміти, що це приходить і призводить до позитиву.
Ну, саме такі цікаві, ну да, Діма в неконкуренції, Чернець, тут, що тут сказати, да. Але давайте, пильність хазяйки крамниці, яка дивилася в чат, спостерігала за очами, руками рухи, <laughs> і все це через камеру, то команда Customer Service. Я...
<laughs>
Та за що, да?
Если вас там мучать, дайте знати.
Да, дайте знати.
Моргніть.
Маршал красавчик теж все порахував, все зробив, тут наголосив, тут підкреслив. Ну, коротше, ну, чудово. Ну, і гра реально класна була. Ну,
Відступ. Я хочу сказати, отак от багато лайків хазяйки крамниці, бо дійсно це була гарна дедукція. Міс Коломба дійсно виходить. Ну і Дмитра Григоровича Банкіра, який максимально класно відіграв мирного жителя, не знаючи, що він бандит. Але ці справи перекривають
<laughs>
да, було.
все те, що може бути.
То було кумедно.
Так, дуже добре приховався. А, пане фермер.
Ну, ще тільки коли почали озвучувати, що треба брати ролі, я знав, що буде шоу від Дмитра Григоровича молодшого. <laughs> Дмитро Григорович старший, вправно, як щойно молодший відмітив, підхопив цю ініціативу і також, в принципі, акторську гру підтримав, хоч і не знав цього сам.
Джуніор.
<laughs> Да, ну і хазяйка крамниці Ольга Миколаївна, вона так розсекретила, що просто не було навіть жодних аргументів.
Було, було.
Я готувався, думаю, буду відволікатися, буду там, типу, якусь аналітику робити, якісь там відволікаючі манери, а без толку.
<laughs> Дістала, так, рука.
Відчувається рука.
Угу. Дякую. А пасторка.
Я що хочу сказати. Може, трошки це не зовсім так, як ви формулювали питання, але це, щоб ви розуміли, ну і для всіх, ми ось таку зустріч збиралися організувати десь роки півтора, і все ніяк в нас не виходило. І, якщо чесно, це прям було таке моє дуже велике бажання, щоб ми змогли всі разом поспілкуватися, трошки, може, якось краще налагодити цей командний зв'язок один з одним. Ну і до того всього ми ж умудрилися з вами і весело провести час. Вот. І мені здається, що от прям всі і кожен були неперевершені. Ну, мабуть, в мене не дуже багато часу, щоб прям пройтись по кожному учаснику, але, чесно, мені прям я отримала максимальне задоволення, яке можна було отримати від онлайн-гри. Вот, я дуже щаслива, що ми нарешті з вами всі разом зібралися. І ще більше щаслива, що ми зможемо з вами те, що ми зараз в теорії фантазували, там причаститися, поїсти, повеселитися, зможемо реалізувати за пару тижнів. Вот. І організатору дуже дякую за проведену гру. Було дуже цікаво дійсно і приємно.
Все було прекрасно.
Дякую. Дякую всій команді за ваші емоції, за позитив. Добре, всім дякую. Гарно.
Дякую.
Буду радий за вами зустрітися, ще пограти. У нас це не одна гра, тому так, дякую, дякую.
Да, бачили, будемо продовжувати.
До зустрічі.
Дякуємо, колеги.
Дякуємо дуже вам.
Добре.